сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року Рада Обухівського району обирала нового голову. За підтримки об'єднання багатьох громадських організацій, патріотичних партій та об'єднання Майдану Обухівщини новим очільником районних депутатів обрали представника політичної партії «Удар» Костянтина Шушакова. Тоді молодий перспективний політик Шушаков викликав до своєї персони з боку Обухівської громади величезну увагу та серйозні надії.
Я вважаю і бачу свою роботу в Раді і на посаді голови, голови районної ради в такому напрямку. Я не хочу, щоб зараз ми з'ясовували всі між собою стосунки, бо це не подобає депутатському корпусу і не треба опускатися до цього. А шукати шляхи для подолання цієї кризи спільними зусиллями, спільними зусиллями і, і шукати шляхи для наповнення місцевих бюджетів.
Більшість виборців сподівалася отримати в особі Шушакова справжнього народного реформатора. Але, як кажуть, не так сталося, як гадалося. Посівши крісло голови райради, пан Шушаков узявся за формування власного клану, розділивши депутатський колектив на своїх і чужих та власного статку, перебудувавши фінансові районні схеми під себе. Зрозуміло, що ніяких реформ та змін район не отримав. Скоріше навпаки, численні чвари та інтриги розхитали Обухівщину та зробили її найбільш проблемним та непередбачливим регіоном Київщини. Окрім урочистого позування та хизування на численних церемоніях і заходах, жодної проблеми громади району депутатський очільник так і не вирішив. Через півроку такого царювання Шушакова на Обухівщині районні депутати зажадали публічного, конструктивного та об'єктивного звіту голови про стан справ та його особисту діяльність. Попри власне небажання та особистий супротив, Шушаков змушений був підкоритися та доповів депутатам на черговій сесії купою незрозумілих цифр, статистичних даних та загальних тез. На початку жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулася остання сесія Обухівської районної ради, голова якої Шушаков підводив підсумок власної бездіяльності. Після урочистого закриття сесії був святковий концерт, напутні слова депутатам та побажання майбутнім наступникам. Словом, усе як завжди.
А через два тижні, майже напередодні виборів нового складу райради, Шушаков раптово зібрав позачергову сесію, на якій розпочався справжній хаос. Усе почалося з того, що зранку перед сесією голова Шушаков провів таємне засідання президії, на яке запросив тільки своїх. Протокол засідання так ніхто і не побачив. Далі більше. Порядок денний сесії змінювався декілька разів прямо під час засідання. Були перерви, були істерики та вибігання Шушакова з сесійної зали для невідомих телефонних переговорів, були порушення регламенту, звинувачення присутніх, спроби зробити засідання закритим і погрози громадським активістам. Ймовірно, дуже кортіло Шушакову зберегти вподобане владне корито та зненацька отриману владу. Тож лютував Шушаков, як кажуть, наповну. Він будь-за все намагався продемонструвати, хто в раді господар, та протягнути недовіру найбільш ймовірному його конкуренту на майбутніх виборах, тодішньому керівнику Обухівської райдержадміністрації Сергію Неділько. Врешті-решт, скандальний термін повноважень Шушакова закінчився, і громада прийшла на нові вибори. вісімнадцятого листопада минулого року відбулася перша установча сесія Обухівської районної ради. Склад депутатів суттєво змінився, і у сесійному залі з'явилися нові обличчя. На превеликий жаль, прізвище Костянтина Шушакова теж з'явилося серед новообраних депутатів. На превелике здивування обухівчан, засідання райради знову обрало Шушакова своїм очільником. Кажуть, він ледве переміг кількома зайвими голосами інших кандидатів на цю посаду.
За підсумками таємного голосування головою Обухівської районної ради обраний Шушаков Костянтин Олександрович.
Проте, як би там не було, пан Шушаков вдруге посів вже звично для нього крісло Обухівського районного голови задля, як він наголосив, захисту інтересів обухівчан.
Після обрання голови районної ради, якщо громада довірить мені, я зберу всіх керівників фракцій і буду з ними спілкуватися, і хочу почути їхнє бачення.
Тепер щодо інтересів. До першого обрання головою Обухівської райради у дві тисячі чотирнадцятому році Костянтин Шушаков досить успішно керував благодійним фондом «Джерело віри і надії», багатомільйонні махінації якого і досі є предметом кримінального розслідування правоохоронцями. Після офіційного складання повноважень керівника фонду на плечі своєї дружини Лейли Шушаковій пан Костянтин публічно заявив, що відтепер буде жити на одну посадову зарплатню. Це було першою брехнею, адже керівну діяльність фонду він не залишав ні на мить, втім, як і контроль інших своїх підприємств, отримуючи відповідні прибутки.
Чтоб ты жил на одну зарплату.
Наприклад, за юридичною адресою благодійного фонду Шушакова значиться ще одна компанія за назвою «Неттрейдинг», яка спеціалізується на оренді нерухомості та приносить родині Шушакових чималі кошти. А ще прізвище пана Шушакова можна знайти у списках керівництва спільного українсько-російського підприємства «Пальміра Рута», яка виробляла взуття під марками «Монарх», «Брукс» і «Кайзер». Окрім відносно законних доходів від діяльності комерційних структур, до складу засновників яких входив Костянтин Шушаков, він досить успішно заробляв на перепродажу земельних ділянок Обухівщини та торгівлі піском. Кажуть, ці кошти як мінімум в десятеро перевищували прибутки легального бізнесу родини Шушакових, інтереси якої він ставив понад усе. Проте повернемось до другого пришестя на Обухівщину пана Шушакова. Отже, через певний час після початку своєї нової каденції на посаді головуючого Шушаков почав відчувати небезпечну невдоволеність з боку депутатів його керування радою. Аби унебезпечити себе, Шушаков спробував отримати так званий імунітет недоторканості, щоб ніхто не міг його звільнити з посади голови протягом року з подальшим продовженням ще на рік. А ще, всупереч закону України про місцеве самоврядування, він захотів встановити норму про те, що за звільнення голови райради має проголосувати більше двох третіх голосів від загального складу депутатів. Хоча, згідно закону, для цього була передбачена загальна більшість голосів. Потім Шушакову вдалося підібрати під себе усі ключові комісії райради та фактично встановити тотальну владну узурпацію. Згодом Обухівський районний суд за позовом депутата райради Антона Карманова скасував аматорську законотворчість Шушакова та повернув обухівським депутатам право переобирати свого голову коли завгодно та у будь-який момент, а не раз на рік, як захотів пан Шушаков. Кажуть, саме відтоді у Костянтина Шушакова почався нервовий зрив та низка помилок, які остаточно викликали сьогоднішнє обурення громади його діяльністю. Тепер знову повернемось у минулий рік, на другу сесію Обухівської райради, де обирали заступника новопризначеного Шушакова. Отже, перед початком голосування пан Шушаков дав чітко зрозуміти усім присутнім, що на посаді свого заступника бачить лише одну людину – депутата від партії «Наш край» Агнесу Олкову-Михницьку. І натякнув, що в разі, якщо її не оберуть з першого разу, буде пропонувати вдруге, вп'яте і вдесяте. Незважаючи на відкритий протест частини депутатів, кандидатуру пані Агнеси усе ж таки вдалося просунути, і вона стала заступником Шушакова, остаточно сформувавши кримінальний дует керівництва райради. Аби зрозуміти, хто став правою рукою Костянтина Шушакова, наведемо декілька фактів з її біографії.
Отже, Агнеса Олкова-Михницька. У недалекому минулому начальниця клубу, вірніше директор Палацу культури міста Українка, як велично називають цей заклад. Танцівниця, співачка та завзята відвідувачка усіх розважальних закладів, а ще дуже близька подруга мера міста Українки Павла Козирєва, якому перш за все повинна дякувати за своє яскраве життя та свою блискучу кар'єру. Агнеса або Нессі, як у близьких колах називають цю розкішну пані, ніколи не приховувала своєї мети до збагачення. Без будь-яких моральних кордонів Олкова-Михницька сумлінно виконувала обов'язки політичної куртизанки для можновладців регіону. Як вдячність за бурхливе минуле отримала спочатку районний депутатський мандат, а потім і крісло заступника голови Обухівської райради. Таким чином, оговтавшись від несподіваної перемоги, дует Шушаков-Олкова-Михницька розпочав свою руйнівну діяльність на Обухівщині. Провальна соціальна політика, спроби закриття медичних установ та закладів освіти, суцільне зубожіння громадян та жодної стратегії районного розвитку. Ось головні підсумки майже річного терміну перебування при владі пана Шушакова та його заступниці. До речі, на офіційному інтернет-сайті Обухівської райради відсутня будь-яка інформація про керівний склад. Це навіть якось символічно – ні здобутків, ні керівників. Зрозуміло, що така ситуація врешті-решт набридла громаді району та більшості депутатів Обухівщини. Кажуть, що вищезгаданий дует можновладців у кроці від депутатського імпічменту.
Меня застукали. Я погиб. Ко мне приходил следователь.
Тебя посадят, а ты не воруй. <laughs>
Семен Васильевич, вы же у меня в доме.
Твой дом тюрьма.
Папа, твои казарменные шутки сегодня неуместны.
<laughs>
Инка, Инка, что делать? Что делать, Инка, что делать?
Сухари сушить. <laughs>
На думку скандально відомого голови Обухівської райдержадміністрації Олександра Туренко, який встиг стати фігурантом численних пісочних скандалів Обухівщини, зміна керівництва районної ради в найближчому майбутньому малоймовірна. Зараз міняти голову райради – це нісенітниця. Щоб ініціювати розгляд питання, потрібна третина голосів. Третину ще не збирають. А ось зібрати голоси для реального зміщення голови райради навряд чи, зазначив Олександр Туренко. Це й не дивно, адже пан Туренко цілком усвідомлює, що у разі відставки голови райради і його злочинній кар'єрі та, без сумніву, свободі прийде край. Нещодавно стало відомо, що окружний адміністративний суд Києва задовольнив позов ПАТ «Київський річковий порт» до Держгеонадр і зобов'язав це відомство продовжити на двадцять років термін дії спеціального дозволу на користування надрами новоукраїнського родовища піску, розташованого в Обухівському районі. Цей дозвіл Київський річковий порт отримав ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, оформивши офіційне право на розробку родовища площею понад сімсот п'ятдесят гектарів.
А тепер що було зрозуміло. Фактичні власники Київського річкового порту, народний депутат України і колишній міністр з надзвичайних ситуацій Нестор Шуфрич разом із своїм партнером, екс-головою Державного комітету з питань регуляторної політики та підприємництва Михайлом Бродським почнуть знову купати обухівський пісок. А щодо зиску, то, наприклад, один лише гідропісконавантажувач «Кий», який є в їхньому розпорядженні, видає близько дев'ятсот кубометрів піску на годину. Ринкова ціна такого обсягу на столичному ринку досягає вісімдесят-дев'яносто тисяч гривень. І усе це завдяки сумлінним старанням районної влади в особі Шушакова та Туренко, які не лише не перешкоджали поширенню бізнес-інтересів столичного річпорту на території району, але й усіляко сприяли цьому. Ймовірно, найближчим часом обухівчан очікують нові розочарування та нові скандали, адже злочинці продовжують залишатися на своїх місцях, набиваючи власні кишені. Припинити цей хід подій може лише громада. За умов, звісно, якщо це їй потрібно.